Всім, друзі, добрий день! Сьогодні будемо боротися з комахами, бо в нас їх просто дуже багато. Злакова муха, в нас ще це ціла куча тлі, в нас цикади, кукурузу нашу теж їдять, дуже багато всіх, під ґрунтом. Просто всі, хто є, всі, хто їсть, всі, хто сосе, всі, хто гризе, всі в нас просто є. Будемо в цьому відео боротися. Зараз покажу вам наш кавунчик, як він зараз виглядає. Дуже сильно покрутило в нас листя, все бачимо. Ось тут теж дуже покрутило. Воно, бачили, що тільки що відлетіло? Все, бачите, тільки підійшов, щось відлетіло. Просто його всі їдять. Дивіться, який гарнесенький. Дивіться, який гарнесенька яка рослина. Ти просто ходиш по полю, у тебе тупо під ногами все літає, що не попадя вообще. Дуже зараз потепліло сильно. Все, помер у нас. Дуже сильно в нас потепліло. Тому усі комахи, що є, просто вилезли і почали їсти кавун. У цьому відео розкажу, як будемо ми з цим боротися, як ми будемо вирішувати цю проблему, тому що це є дуже серйозна проблема. Зараз додаємо хлорпірифос. Це один з найпотужніших ядів, що є в Україні. Додаємо 3 літри на гектар. Ось він, бачимо. Він отравить повністю всіх, хто є в ґрунті, у всіх комах. Так, для кавуна це теж дуже неприємно, але по-другому ніяк нічого не зробити. Для нього це буде не так жорстко, як його можуть з'їсти просто усі комахи, бо їх у нас справді дуже багато. Тому потрібно було приймати крайню міру і обробляти одразу самим потужним ядом, щоб ніхто більше його не їв. Після поливу і знищення всіх комах будемо використовувати ось цей корнестимулятор, щоб наладити розвиток нашого коріння, та ось ці добрива, щоб після такої жорсткої атаки від комах він швидше очуняв. Диня в нас виглядає добре, з динею у нас все окей, її теж їдять, але її хоча б не так покрутило, тому з динею справи більш-менш. Давайте покажу зараз вам нашу кукурузу. Ось наша кукуруза, бачимо, вона дуже гарно підросла ось за ось цю неділю. Бачимо, що після холодів ще листя не відійшли. Така проблема, що кукуруза у нас теж піддається атакам злакової мухи, тому її теж потрібно обробляти. Ось такі ще цикади в нас на кукурузі сидять. Тобто потрібно срочно обробляти, тому що буде все з'їдено. На нашу кукурузу потрібно зробити обробку гербіцидом. Називається він Самсон, для того, щоб точно вже знищити всі захворювання після морозів. Ось таке, друзі, вийшло відео. Поливаємо 10 кубів на гектар з цим препаратом. Поки що боремося з комахами. Чекайте нове відео. Покажу вам, як у нас буде наша післядія після цього препарату, після наших корнестимуляторів та наших добрив. Тому чекайте, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, не пропускайте відео. Слава Україні!